Сьома ранку, субота, і ми на два дні приїхали в один цікавий ставочок, водойму. Перший раз тут Михайлович нас привіз. Е, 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 е. Зараз у нас перші числа листопада, ну як перші, десяте чи одинадцяте число. Вже на наступні вихідні обіцяють нуль, до, навіть до мінус п'яти, тому, можливо, навіть це якась така перед льодоставом перша рибалка. О, не знаю, ми сюди ледве спустилися зараз. Грязюка, болото, колії. Я, правда, не знаю, як ми будемо виїжджати звідси завтра. Бо ні дощику, нічого не було, а дорога, ну, не буду казати, яка. Грязюки куча, погодка пасмурна, два дні в нас отака хмара. Ну, водойма досить величенька. Зараз ми швиденько качаємося, виходимо на воду і будемо проводити розвідку. Щука є, окунь є досить великий, а там буде видно. Тому підписуйтеся і чекайте щуку. Все, човни в нас накачані. Видно, десь ще є компанія рибачків, бо стоїть човен. Десь вони ще сплять, мабуть, але вже один човен там є на воді. Ну, от бачите, водойма у нас досить така величенька. З протилежної сторони ліс. Поки я не буду казати, що це, де це, потім розкажу. Ну, але основний мінус – це доїзд. Доїзд дуже жорсткий. Тим більше в таку зараз пору, літом то без проблем. А зараз єдине, що тривожить, це як виїхати звідси. Ну нічого, в селі бачили там трактора, кілометрів сім звідси. В общем, якось виїдемо, а, а то будемо ночувати і зимувати тут. Нарешті ми на воді. Погодка прекрасна. Західний вітер нас сьогодні обіцяють до там, три, три з половиною, чотири метри. Але ми знаходимося в каньйончику, тому тут не буде хвилі великої. Е, отам позаду в нас дамба. На ту сторону в нас іде е, мілина, по суті, е, річка там мілкіша. Не знаю, зараз ми десь, я думаю, потратимо півдня, потролимо, повивчаємо глибини. Михалич нас вже поїхав в ту сторону, десь до дамби, там вже десь на, нащупав два і сім. Русло, як сказала нам, що тут не, не проявлене, не дуже помітне.
Так що все, зараз ми тролимо, вивчаємо місця, а потім вже будемо на щось десь орієнтуватися. Глибини досить достойні, місця закоряжені, весь той берег фактично йде в коряжках. От під нами зараз два метри, фактично ми під берегом йдемо. <clears throat> Рибу нащупали, стаї малька є. Бачили навіть якісь е- силуети щучки. Ну, але все одно зараз розвідка. Ще один екіпаж десь там є, крім нас. Тобто поки що зараз три човни ми бачимо. Все ловимо заброс. Ну, от бачите, лежать дерева. І фактично у нас... Ой-ой-ой. Десь метрів шістсот такої від акваторії. Коливалки. І протвічуємо під деревцями. Вона десь там по-любому стоїть. Місця, звісно, класні. Бачите, лежать дерева. Глибина під нами десь два з половиною. Тобто для хижака це ідеальні місця. Ну, але ми за півдня ще не бачили жодної покльовки.
На два човна.
Да, на два човна. Там, видно, ще якась компанія приїхала. Чути якийсь кіпіш. Ну, але не можемо підібрати. І коливалки, і мінохи, і тролінг мовчить. Тільки зайшли на нормальну глибину, тролимо. І вже другий підряд якийсь карповий шнурок обірваний. Чи не обірваний, я не знаю. Ай, неможливо протролити. Ну, не...
Все позбираю.
Вже перед цим був метрів двісті, звідки двісті, метрів сто. О, все, другий обрив, да.
Порвав?
Десь там з берега кидають.
Ну давай почистив, почистив.
Фу. Ну, а в нас, як і раніше, щуки немає. Та, може там десь тянем катушку якусь. В когось фрикціон і сигналізатор пищить.
Це може бути, поки хлопці п'ють, закусують.
Ох, перша покльовочка <laughs> за півдня.
У-ху-ху-ху.
Перч.
Перч.
<laughs>
Я навіть побачив її, як вона дьорнула.
Да. Щось таке окуньове, здається. Диви, диви, в сторону веде.
Або, або,
Блін, ніфіга собі.
або окуньок, або...
Диви, дивись, волоче в сторону. Хіряче. Дивись, підкрутив. Що там таке?
О, ж.
Воно покажись. Може, забагрили за когось.
Окунь.
Що таке біле?
Ні, шнур, шутки, шнурок.
Біле щось.
Окунь.
О, конь. Ха-ха.
Іди сюди.
О, нащупали ми його.
Опа! Ось!
О.
Нарешті. Нарешті, яка там година? Час дня, півтора метра глибини. І тут от побачили ми цього окунька. Перч на перча. Вже в нас майже п'ята. І покльовок взагалі немає. Абсолютно голяк. Один окунь і все. Зараз ставлю мілкі приманки. Хоч в надії щось впіймати. Що, що поставити? Давайте цього до Реаліса поставлю. Намагався впіймати щуку величезну, крупну, але не виходить. Піднявся вітер, продуває все і треба щось впіймати. Ну, у нас півгодинки ще і додому. Другий день рибалки, ми вже на воді, проїхалися трошки, покльовок не було. Приїхали до нас ще хлопці, і видно, ще на водоймі екіпаж один стоїть на човні. <clears throat> Ну, завчора ми впіймали одного окуня на два човна і все. Е, водойма цікава, знайшли малька вчора, знайшли е, місця, коряшки. Ну, зараз прокатаємося кружок, протролимо, а там будемо вже дивитися. Є перша рибка сьогоднішня і знову окунь. Такий, точно такий, як вчорашній. На мілячку під кущиками. Опа! На карасика, бачите, кислотного. Ну, да, такий біленький. Ось. Ну, але ж, але ж щуки щось не видно. І погода хороша, і вітерець, і бачите, яка мряка.
Летить якийсь мілкий дощик, а щука зовсім неактивна. І ні в кого. Питали в хлопців, там ще їздять теж. Якогось одного окуня десь впіймали і все. Під нами зараз десь біля двох метрів глибини. Отут починаються пеньочки, коряшки. Але і тут її немає, не хоче. Обловлюємо вже такі от, бачите, місця, куча малька, стаї. три, три, один метр. Ну да, от щучка навіть видно стоїть. Але клювати вона не хоче. Не знаю, вже всю коробку обкидали, хлопці теж от. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає з водойми. Но щуки не бачив ніхто. Ну що, почалося то, що ми фух, чекали. Мужички на легенькому маленькому кенго не можуть виїхати. Фух, бля. Пихали тільки що. Фух. То і нас чекає. Спуститись, то всі спустилися. А зараз побачимо. Ох, йопт, бампера, чувак.
Коля! Коля! Руля вибирай.
Стой, защелкнуть. Чекай. Все.
Заделали.
Ще дальше, ще далі. Хай розгон буде.
Коля!
На літній резині.
Краєм тут, під край.
На другій.
Давай другу край.
О, все, не може. Давай, давай. Другу! Фух, бля.
Стой!
Пішла, пішла, давай. Все, по...
Рибалка получилася оффроад. Зараз і ми так само будемо тут. Бачите? Отам вже цивілізація десь. Фух, блін. Та поїде зараз. Бачите, що літня резина робить на осінь. Другу, другу! Другу, другу!
Ну там прийде, він піде, давай.
Газу, газу, газу.
Піде, він піде.
Все.
Піде, йоп, на туди всі приїхав. Його кинуло, блядь, в это.
О, ну. Ти виїхав.
Ну от. Фух, йо-моє. Аж тече все. Ось. Оця горочка. Ну це ще не та горка, по якій ми спускалися. Під цю хрен вийдеш, а там взагалі. О. І от там ми в низині стоїмо. Тому водойма класна, все прекрасно. Но сюди треба крузака або якусь таку машину. Ну ви зрозуміли. Хотів зняти вам відео про водойму, проїхатися, але вже сил немає. Фух. Бачите, водойма досить велика. Туди ось все. Оце водосховище. Фух. Е, ну, про доїзд я вже не буду говорити, ви все зрозуміли самі. Глибини три, три з половиною, чотири метри є. Щука є, карп є. Ну, тобто вся риба тут є. Фух. Що ще вам сказати? Вода е, прозора, дев'ять градусів. Е, в общем, що, сідайте та їдьте. Тільки зважайте на оце все. Ну що, наша черга виїжджати під цей горб. Зараз побачимо. Фу, до нас підгружена машина. Два човна, мотори, бензин, всяка фігня. Але зимня резина.
Ну, де він? Оце, бачите, тут горбик такий виходить. На камеру не видно. Тут така штука. І нам от туди аж треба далеко, в общем. Ого! Що це він? Її спішку не виключив чи що? Ну що, крутилися, вертілися і фіг там. Оце все, що ми доїхали по цій дорозі. Машина важка і не гребе. Ну і нам з села їде на порятунок трактор. Вже он десь там бурчить він. Вже годину тут возимося. Бачите, яке той чувачок на кенгу маленькому вискочив. Він легенький. А ми не вискочили. Вон їде наш порятунок. От. Ну що, все, виключаюся, зараз будемо якось чіплятися.